Всім привіт! Я сьогодні хочу зняти відео, як я привикаю до нового способу парковки. Точніше сказати, це не новий спосіб парковки, а новий спосіб для мене фіксації от голочок в той час, коли вони не знаходяться в роботі. Я вишиваю великою кількістю голок, от вони в мене припарковані всі в органайзері з труби. І я голочки не витягую з ниток після того, як відшиваю якийсь кусочок. От мені потрібно знайти для мене зручний спосіб зберігання цих голочок при парковці. Тому що я вишивала класичною парковкою, саме там потрібен такий спосіб для зберігання голочок. Тим способом, яким я вишиваю, вишивала до сьогоднішнього дня, я вишивала по кольорах в межах десяти хрестиків по всій висоті листка. Тому тут мені не потрібно було гратися з тим, що десь ці голочки потрібно паркувати. Я просто брала один колір, відшивала його до кінця листка, фіксувала, обрізала і зберігала на трубі. Зараз я хочу знайти якийсь баланс між швидкістю і рівністю хрестиків, тому що при такому способу відшиву, як я відшивала по кольорах в межах десяти хрестиків по всій висоті, грішна тим, що не зовсім рівнесечки бувають там де-не-де хрестики. Коли відшивала я звичайною класичною парковкою, коли я займала, ну не пам'ятаю, один чи два, здається, квадратика, і вишивала вверх класичною строгою парковочкою по рядах, мені потрібно було так само десь потім ці голочки зберігати, не витягуючи їх, знову ж таки, для того, щоб економити час. Я категорично для себе, ну, для мене це неприйнятно, діставати голочки кожен раз і заряджати. Комусь так зручно, мені так незручно. Е, і так, мені потрібно знайти якийсь баланс між швидкістю і рівністю. Швидкість я для себе оприділила, економиться в, завдяки тому, що голочки не потрібно діставати. Тобто, як при парковці в більшості людей я бачу, коли отут виводяться на сторони пучки отакі ниточок, вони без голочок, повністю вони просто чекають свого часу, коли їх одягнуть. От, а мені потрібно було, щоб щось було з голочками. Тому зараз експериментую з цим способом. Чим цей експеримент закінчиться, не знаю. Хочу заставити себе максимум більше відшити. Понятно, що спочатку буде незрозуміло, незручно, в голові одна думка вже. Краще вишивати так, як я вишивала, і не паритись ні про що. Час поки що в мене тормозиться. Рівність, ну так, я би сказала, рівнесечко лягають в мене хрестики, в моєму випадку напівхрестики, як я вишиваю. Зараз я перейшла на гобеленовий, тобто, не дивлячись на те, що ззаду перетяжки, виворотна сторона в мене така, як гобеленова. Тобто я з вищої точки, я знизу вверх рухаюся, я з вищої точки завжди починаю відшивати напівхрестик. І так, спосіб заключається в тому, що коли ми дістаємо голочку з роботи, коли ми її вже припаркували, ой, коли ми вже її ось тут припаркували, нам цю голочку потрібно десь діти. Я не витягую її, щоб просто ниточку вивести, а мені голочку треба десь діти, щоб вона не випала, тому що довжина ниточок от, е, в роботі буває різного, якогось кольору більше, якогось менше, якогось взагалі кінчиком вишиваємо. І от щоб цю голочку десь діти, щоб вона не злетіла мені з ниточок, мені потрібно її якось придумати, фіксувати. Тому я побачила такий спосіб і хочу собі його в роботу взяти. Я відшиваю кольора, які мені потрібно от в квадратику. Це в мене п'ятий квадратик. Якщо в мене, як в звичайній парковочці, відшила лише в меж, ну, не в звичайній парковці, в парковці по кольорах в межах квадрата. Якщо в мене цього кольору тут більше нема, я вивожу його в наступний квадратик. І голочку я підтягую до такої відстані, на якій мені зручно, щоб лежали вони на канві, і не путались мені під рукою. Тобто тут в роботі, щоб я їх собі не зачіпала. І кожен новий відшитий колір, який я фіксую в наступному квадратику, от в п'ятому квадратику, я вивожу тут ниточку і голочку знову ж таки підтягую до тої відстані. В мене пучок ниток, які будуть задіяні в п'ятому квадратику, загальний, але на однаковій відстані отут висять голочки.
Отак покажу ближче. От на одній відстані в мене висять голочки кожного кольору. І коли мені потрібно, наприклад, отут я все зашию, бо тут одним кольором, здається, буде зашиватися. Тут я все зашиваю, і коли в мене дійде черга до цих ниточок, як же зручніше показати, я беру цей пучок, дістаю, яку мені потрібно ниточку. От я дістала цю ниточку. Голочкою я її собі витягую, тримаючи цей пучок. І от весь пучок в мене залишається на місці з різною довжиною ниток. Отут ниточки в мене різної довжини, лише голочки на одній відстані. І я цей пучечок знову ж таки даю йому спокій, він собі лежить. А цю голочку я беру в роботу. Закінчую нею працювати. Якщо в наступному квадратику вона в мене є, знову ж таки, я її тут припарковую і вивожу вже наступного квадрату ниточки, які мені потрібні, на іншу сторону, щоб вони мені от в цьому робочому пучку от даного п'ятого квадратика не путалися. Я його виведу тоді на цю сторону. І так далі. Кожну ниточку за ниточкою я беру із цього пучка, відшиваю і розподіляю. Єдине, що для мене здалося зручним, поки що я так роблю. Закінчивши четвертий квадратик, переходжу на п'ятий. В мене всі ниточки п'ятого виведені наліво. Ниточки, яка була, от, наприклад, в четвертому, в п'ятому її нема, виведена вже через один. Наліво, направо я вивожу ниточки. Тому якщо я відшию тут хрестик, і в мене його вже нема більше в п'ятому, в шостому я його вивожу в роботу направо. Якщо його нема в шостому, а він буде аж в сьомому, я його знову ж виведу наліво, просто що він не буде в цьому пучку робочих ниток п'ятого квадратика. От в цьому заключається цей спосіб. Не потрібно втикати в канву, можна не дотягнутися десь до якоїсь труби, тому що довжина ниточок може бути коротка, може навпаки, дотягнувшись до труби, дугою нитка буде, тому що вона задовга. А от такий спосіб, як варіант, щоб і голочки не знімати, і парковкою вишивати в межах цих ста хрестиків. Як варіант, також для фіксації можна от, звичайні оці магнітики, які поширені на вишивальних ютубі. У мене це просто міцний магніт і копійка. Можна також зафіксувати ой, оцю монетку. О, можу намацати. О. І на монетці можуть зберігатися знову ж таки пучком всі ці голочки. Але як практика мені показала, голочки намагнічуються від магніта, і потім вони мають таку особливість стирчати в різні сторони. Тому я просто собі спокійно е- зберігаю їх отаким пучечком. На сьогоднішній момент, от відшивши цих три з половиною квадратика, я хочу сказати, хрестики лягають рівненько, заплутатися нереально, так як, в принципі, це все-таки ж парковочка, як-не як. Головне припаркуватися правильно, а далі вже ні про що думати не треба. Не попутатися, коли паркується якийсь колір. От, значить, хрестики лягають рівненько, вишиваються не думаючи, але швидкість, на жаль, втрачається порівняно з тим способом, яким я от вишивала. Ну, буду пробувати, експериментувати, захотіла поділитися з вами, можливо, хтось відшиває, можливо, можна якось щось, ну, додати до цього, щоб полегшити роботу. Буду пробувати, буду вибирати, що зручніше. На даний момент це так. Дякую всім за перегляди. Па-па!